Приємна подія у День Святого Миколая відбулась і у загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер сім. Міський голова Василь Савчук, його заступник Микола Антонюк та начальник управління освіти і науки Юрій Петрик урочисто відкрили у навчальному закладі новий комп'ютерний кабінет.
Ну, сьома школа сьогодні найбільший подарок отримала. Ну, правда, <laughs> да, цілий, цілий комп'ютерний клас.
Цілий комп'ютерний кабінет.
Я тільки що хочу сказати, що мені дуже сподобалось колись Будь Віктор Григорович, да, начальник управління освіти області, відкриваючи, от не пам'ятаю, десь в якійсь школі відкривали такий теж навчальний комп'ютерний комплекс, він каже: я вам бажаю одного, щоб комп'ютер не простаював ні одної хвилини. Да.
Спитаємо дітях, як він у нас працюють. Працюють.
І тільки на користь. Так що я вас вітаю з цією подією.
Ми запросимо господаря.
Да.
Тому діти, заходьте, перші ви.
Стільки, стільки місця тут?
Десять. Десять.
Сучасні комп'ютери, спеціальні меблі одразу прийшлися до смаку школярам, для яких це ще одна можливість оволодіти новітніми технологіями, покращити знання та навички. А свої комп'ютерні здібності школярі із задоволенням продемонстрували гостям, змонтувавши слайд-шоу про День Святого Миколая.
Один з найулюбленіших народних святих, з іменем якого пов'язано безліч легенд та переказів. У зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай.